Всім привіт! Я не думав знімати про бджіл, але мені написали: знімай, краще дивитися. Ну, то це я знімаю. Я не знімав давно вже, навірно, вже місяці 3, що не збрехати. Ну і це відео буде про стан на моїй пасіці. Зараз покажу, як я готую. Це ось оси. Готую сироп для бджіл на зиму. Та готував дід. Я не знаю, там багато є різних в інтернеті і засобів, і способів, як що, як давати. Зараз буду наливати, це саме тільки зняв. Тут це 5-літрова каструля. Я кидаю сюди трошки полину. Воно так виглядає, тому що полин вже трошки простояв. О, раз, два, це третій раз я варю. Ну це трохи вже багато. І він трохи гіркуватий получився, треба трошки менше кидати. Ну, і треба було поміняти цей полин, але вже як є. Просто його, щоб закипів як чайник, і все. Ну, я думаю, налью, нічого страшного не буде. Раз я набираю 3 банки. От тако з горлишком і притовк його. Потім як на розтворимость. Тут трошки не розтворилося, тут все розтворилося і там. Там трошки, бачите, осталось. І ось до. О, це я наливаю літру. Покажу спочатку стару дідуську годівничку для бджіл. Вона тесана, вона з брівна, тесана маленька. Це вона в пилюці. Я нею не користуюся. О, ось така з доски. Це не нова, я думаю, по відео тут видно, що її рок. Це вона десь зроблена, ну, я не знаю, десь, мабуть, це кінець 90-х, отак. Ну, начало 2000-х, ну не пізніше. Та й по ній видно. О, це вже дерево, подивіться, почало. І я покажу потім свої, підемо до пасіки, покажу. Це я набрав банку. Набрав три банки. Даю я в основному годівнички, якщо вони влазять в такий вулик. Зараз я налью, та підійдемо і покажу. В основному даю в годівнички, якщо не влазить вже, то... Якщо не влазить, то я вже даю в кульочок. Роблю 3 дирки. Даю по літрі. Літра в кульок, все. Приблизно, який розход, приблизно 1,5 літри.
Обов'язково, щоб воно захололо. В годівничках краще давати. В годівничках краще давати, того що, як сказати, бджоли, ну, там деякі знімають відео, бачив чимало, що вони знають, скільки беруть. Ну, як на мене, казати наперед, скільки сім'я візьме, ну це неправильно, бо тому що, як, ну, приклад привести банальний, от коли ви їсте, ви ж не знаєте, скільки ви з'їсте, там чи третю миску, чи четверту миску, можете докидати собі, так само і бджоли, ви ж не знаєте, скільки вони заберете. Ну, та й це вже ось поналітали шкідники. Це десь знайдуть дирку і все. І лізуть. Ну, це таку колочу проти годинникової стрілки, воно туди йде. Ну, недовго там, я знаю, на одну банку хвилини 3 тако. Підливаю. Думаю, бачите. Мені мало то, що це повинно, так ще й то, що за той раз. І воно схололо, підколотив проти часової стрілки. Ну, так кажуть, що воно трохи краще. Не знаю, правда, неправда. Я колочу і за, і проти часової. Піділю ще. Я повні сильно банки, ну, доливаю, аж поки ну, така не буде. Ну, десь на такий рівень плюс-мінус там. Сильно повні не роблю. Ну, тут я не знаю, бо тут на що цієї банки, бо то ще тепло залишилося, то може прийдеться трошки. Ну, бачите, ну, ще є. Трохи бджіл є. Ну, бджоли то вони просто не візьмуть, а ні, якщо <clears throat> сильна сім'я, то вони повиносять. Ну, цей. І так балтихаю. Це зараз трошки довше ця банка буде, бо того, що нам внизу осталося. А поки хай тут, а зараз з тієї банки. <clears throat> З тієї мірочки літрової.
Вода гаряча. Чи вона зараз, я не знаю, скільки на вулиці. Зараз спеціально покажу, яка температура, дощі йдуть, то десь 12 градусів. Десь 12 градусів. <clears throat> О, поспливали вже всі оси. Я оце так в кульок, як воно є. Я не, ну, може, трохи виберу їх, але все одно там воно попаде. То це я так і даю. Ну, зараз холодно, вони можуть не брати. Перевага цієї годівнички, якщо не беруть, то воно залишається. А в кульку, от ви робите все одно 3-4 дирки. Ви робите дирки, і воно може текти в вулик. Якщо не холодно, вони можуть не брати, хоча їм треба. Хоча їм якби, ну, треба, мається на увазі, що вони не до кінця ще не загодовані. О, так, правильно. Ну, так, хай воно чуть постоїть, зараз ще вода гаряча є. Це не на камеру я буду. От дивіться, 5-літрове, скільки я забрав. Ну, це ще воно не розколочено, ще буду колотити, вже половина, бачите, розтану. То видно. Це ще буду колотити, плюс ще на низу, хай там розтягну. Зараз буду наступно заливати і так колотити, колотити. І так ізрідка, ну зараз 11 градусів, воно раз-два, та й це схолоне. Та я думаю, попораю. Зараз десь у нас в районі 4, десь через годинку, півтори я вже дам їм. Так, ну, це вже не на камеру я долю. Головне, щоб схололо. Тепленьке можеш не брати, треба холодне давати. Дається завжди ввечері. Ну, мій дід так робив, так і я роблю. Літрушку даю. Літрушку, може півтора. Ну, у мене, зараз я покажу. У мене ці годівнички мої, вони різні. Від 1,5 до 2,5 літра. От вона одна стоїть. Ось вона така. Ну, що було, та й. Це я мав поставити, але не влізло. От я солому накидав та й поставив. У мене виходить який. Тепер виходить стан справ. Зловив роя. Відео, на жаль, було втрачене. На 4 рамки. Це він тут був. Прийшов йому гаплик, коротше. То. Підстав я йому раз теж приплод. Там, видно, матка стара була, видно, то не перший, де сім'я в тікала. Матка стара була, вони пішли дуже різко на спад.
Дуже різко на спад. І менше-менше. Потім я вже оце дивлюся. Потім я вже дивлюся, і там якби, ну, там рамка осталася, я вже бачу, що їм хана, одні трутні. І так вона пропала. Там їх було 4 рамки, вона, ну, матка основном, коли прилітає, там вона починає відкладати. Вони почали носити, ну матка так і не почала червити. Замінити матки, ну, це треба купляти. Я цим, чесно, хлопці, хоч я вже й тримаю пасіку сам. Оце все, що ви бачите, це я сам. Ну я матками оцим всім я не займаюся. Чи приживеться, не приживеться, купляти її. І єдине, що можна, це от літають, приплод підставити. Оце так я і роблю. Потім ця сім'я, тут було, це був маленький отводочок. Я зробив от з тої сім'ї, от вона повна була, не було куди, зробив буквально 3 рамки. <clears throat> Достигла вона десь рамок 9, в районі 10 рамок. Ну там вона всі не обсідала, там 10 стояло за, ну 10 плюс одна за перегородку я ставлю. 10 рамок. <clears throat> Потім воно якби пішло, коли я другий раз качав мед, це було 20-21 липня. Вона пішла на низ, і я підставив 2 рамки приплоду, щоб знав би, взагалі не став би. Тож потім дивлюсь, ні одної бджоли нема, ні меду, нічого. І все. Ці всі, виходить, ну, в мене того року одна сім'я пропала. Так само і цього року та сім'я пропала. Ну, рій, то я не вважаю рій як розсада. А от іменно сім'я, що тут така, ну, теж було, іменно теж в тому вулику вона пропала. Ну там, що є, треба обпалити його. Ну, побачимо. Тут, слава Богу, в цих тьфу-тьфу-тьфу, все добре. Більш-менш так почав закормлювати їх. Ну, так само сім'ї є сильніші, є слабші. Є, що, ну, не влазять рамки вже. Рамки не влазять. Раз, повний вулик, два, повний. Там, ну, там не можна поставити годівничку. І три, повний рам, три. Тут от цих ще можна. Ну, та й вулик теж, можна сказати, сім'я велика, ну там ще то вулик таких, як цих полтора. О. То там, скажімо так, там ще стоїть годівничка. Це в трьох цих сім'ях. Давав я вже, це третій раз я вару. Давав два рази годівничку, по півтора чи день по два давав літра. Вони все чуть ли не дозабирали, то зараз ще хочу дати. Хочу дати сьогодні ввечері, бо завтра прийдуть, що, ну, тепліше і що буде погода, а там де ще знову дощі. Це я хочу так закормити вже їх. І зараз заодно це звару, ну, сироп зроблю, зараз їм наколочу та й Будемо дивитися, що там далі. Ну, і він схолоне, і вже буду давати. Що ще сказати? А, цей рік перезимували всі, я вже говорив, хто дивиться мої відео. Перезимували всі, ота, що сім'я пропала в цьому, так і то, що теж було кінець серпня, початок вересня. На зиму я оставляю 50% меду, тобі ж 15 рамок, де це, наверно, у 15 рамок, 7 я викачав, 8 оставив. Ну, одна там йде, там, ну, це рамку вже на осушку я поставив. Отак. Це в кожній з цих трохи билися, трохи по жмінці. Ну, я думаю, от воно лежить. Це вже просто дощі йшли, трохи билися вони, ну я меду половину забираю. Половину забираю, половину лишаю. Чого? Цукор, він на хімії весь, тому я даю половину так, половину так. Бо весь мед, ну, невигодно залишати, якби це раз, хоча його ціна зараз 60 гривень приймають. На базарі в районі 80 дорогше ні, впало. Було 90, навіть за 100 продавав. Ну, було 80-100, зараз, мабуть, саме дорогше це 90. Ну, за 90 це і важко, мабуть, продати. В районі 80 плюс-мінус. Качав я мед перший раз числа 15 червня, в районі 20 літр. У мене є, це, мабуть, останнє відео було. Другий раз качав 20-21 липня. Тоді накачав, якраз зацвів гречка медонос. Накачав я 80 літрів. Третій раз ось докачав половину, то накачав десь в районі 45 літрів меду. Получається, з 8 сімей. Ну, сім'ї є різні. Ну, якось так. І, ну, це, кажу, цифри приблизні, я може менше, може більше, я так образно кажу, бо він наливається і в літрові, і в полулітрові, і в п'ятилітрові деречка, і, до речі, взяв бочку 40-літрову фірми Леміра, коштує 600 гривень. Це можна було, це 40-літрову, можна було купити за 350, там, 300-350, ну пластик поганий. Ось так. Ну, такі діла помаленьку, ну, помаленьку, помаленьку. Ну, я кажу, я це все тримаю сам. Мені якби оце все, що є, мені хватає. Я мед качаю, перший раз півдня пішло, більше, другий раз 3 дня. Потім, оце останній раз ось докачав теж 3 дня.
Ну так, кажу, вони як малі діти, їм потрібен догляд. Осталося там трохи рамок, ці трохи усушені, то я їх до полином і горіхом. У мене є відео, я поперекладаю оці вулики. Заодно покажу вам. Ну що, буду я йти колотити, бо час не стоїть. Досі вже, щоб воно не схололо. Та й буду давати свиням, порати та й йти до хати. Час не стоїть. О, дивіться, осіло. О, і те трохи. Це. Ну, сюди я вже більш додати цього води не буду цієї. Ну що, підписуємо на канал, ставимо лайки, чекаю ваших коментарів. Всім гарного дня.